Чим ся займаєте?
Відео знімаємо.
А мені сімдесят. І ви робите сміх із п'ятдесятрічної жінки.
А чого я роблю?
Ваші діти.
Ми не її діти.
Вася нико, ну, не збуткує, тобто, ну, ми вам ніч плохого не робимо.
То не мені.
Ну.
То не мені. Якщо ви фанатка, по чому? Співаєте, танцюєте.
Просто, типу, людина, яка знімає е, цей.
Рот закрила, маленька.
А чого ви її затикаєте?
Прошу.
Ми знімаємо TikTok про закарпатський діалект.
Про що знімаєте? Про дурну жону вже ту бігать, а ви знімаєте.
Ми її не знімаємо, ми навпаки тоді виключаємо камеру. Навіщо таку людину викладати е, в інтернет? Ми знімаємо просто.
Уже було.
Ну.
Та чого мене не знімете сімдесятрічну? Як, як живу, з ким живу, що роблю?
Давайте знімемо.
Причому до чого тут я до вас? Ну, тобто я вас не трогала, ну, ані слова я вам не говорила.
А я просто хотіла до вас подойти.
Ну.
То хіба?
Ні, хіба. Можу, наприклад, з вами відео зняти якісь, може, слова, які знаєте, перечинські, давні, закарпатські.
Е, і, об- Що таке палачинтовка, знаєте?
Ну, та всі знали, що таке паланчитовка.
Що то є?
Сковорідка.
Молодець. А пательня?
Це теж є сковорідка.
Молодці. <laughs>
Ну, видите, ми от таким займаємося, просто споминаємо, як раніше говорили, бо всі вже позабували.
Ну, а фінджа?
Чашка? Ну.
Молодці.
Ну, ми ніч поганого не хотіли зробити, так що кіть щось, кіть, мов, нарушило вас спокій, перебачайте.
Ні, просто я хотіла до вас подойти, бо підходить до вас така жінка, вона.
Ні.